Це свято за те, що ми, українці, ніколи не здаємось. Ми боремося за свій народ і хочемо, щоб ми жили вільно і жили своїм народом.
Першокласник та справжній українець Женя вже знає, що День гідності та свободи, який відзначають 21 листопада, визначна дата для всієї України. Жовті стрічки біля серця – ще один важливий елемент свята. Учні та вчителі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 доєдналися до міжнародного флешмобу.
Це для того, щоб там, де проходить зараз окупація, щоб ми їх піддержували.
Я вважаю, що це право людини вільно висловлювати свої ідеї або думки.
Цього дня шкільний вестибюль перетворився на так званий арт-простір. Творчі та креативні педагоги для своїх вихованців провели майстер-клас, де всі разом створювали патріотичні сувеніри, обереги та новорічні іграшки, щоб потім їх відправити до кожного з наших захисників. Максим впевнений, як тільки буде наша із вами перемога, Україна стане найперспективнішою в світі. Для цього потрібно лише підтримувати одне одного. Питаємо у хлопця, що буде, як переможемо.
Буде класно. Полетимо в отпуск за границу.
На море поїдете, так?
Да, на море.
Гідність, що виборюється століттями. Саме так назвали інтерактивно-пізнавальну екскурсію, до якої запросили і молодших, і старших учнів. Школярі ще більше дізналися про значні історичні події, про незалежність та національну гідність. А ще почули та побачили міні-реконструкцію одного з перших мирних днів Євромайдану, коли люди виходили на площі ще з вірою та сподіваннями.
Цей час на Майдані Незалежності встановлювали сцену. Людей з плакатами в руках «Україна – це Європа» все більшало.
На свято запросили військовослужбовця Ігоря Ріжка. Йому 22 роки, з них вже воює 3. У свої 18 одразу пішов до лав Збройних сил України. Просто зараз відповідальний хлопець захищає нашу державу.
Коли ми хвилиною мовчання віддали свою честь тим людям, які загинули, я розхвилювалася ще більше, тому що на обличчі і в очах Ігоря з'явилися сльози. Мені здалося, що в нього перед очима з'явилися всі ті побратими, які пройшли протягом цих 3 років. Я дійсно вам бажаю, перш за все, міцного-міцного здоров'я, витримки, і щоб поряд з вами завжди були такі люди, які тримали один одного пліч-опліч.
І дай Бог, щоб ця перемога прийшла якомога швидше, ви повернулися в наше місто живий, здоровий і розбудовували з нашими майбутніми будівниками уже не тільки наше місто, а всю Україну.
Мрія Ігоря та його побратимів одна – повернути усе, що забрав ворог, та якомога найшвидший мир на українській землі. Хлопець зізнається, ще до повномасштабного вторгнення Російської Федерації розумів, що дії ворога можуть бути підступними.
Я здогадувався взагалі. Ми з друзями в Ірпіні жили і, ну, по контракту служили, додому їздили. І ну, 24-го проснулися. Ми взагалі спочатку подумали, що це, ну, фейк, типу, що щось не то відбувається, але потім, ну, ми приїхали, вже мобілізованих почали збирати, і вже за зброю взялися і почали воювати. То, ну, перше, да, здивування було таке, ну, непорозуміння якесь було.
Як тільки все почалося, часу на роздуми не було. Знали, стояти будуть до останнього.
Зараз ми всі готуємося до зими, бо зима буде важка. Ми чого хочемо? Перемоги хочемо. Ну, вже нарешті повернутися додому з перемогою і забути це про це все як страшний сон. І, ну, важко, звісно, важко буває дуже сильно, але, ну, немає іншого вибору просто, як просто захищаємо, треба захистити, і щоб ця падаль не прийшла до нас додому.
На війні важливий позитивний настрій, каже молодий захисник.
У нас є такий дядя Вова, позивний у нього мужик, і у нього завжди чуйка є, що коли там щось стає. Там обстріли, каже, там такого числа будуть прям жорсткі обстріли. І происходить. І все він сказав це десь місяць назад, що влітку війна закінчиться. І ми з цією думкою зараз всі живемо, вся моя команда живемо, що влітку ми закінчимо цю війну. Я радий, що у нас, ну, таке майбутнє покоління, патріотичне і що, слава Богу.
Для Ігоря та його побратимів шкільний колектив СЗОШ №5 зібрав найнеобхідніші речі, які потребують військові. І, звичайно ж, не обійшлося без теплих слів для всіх, хто продовжує боронити наш спокій.